Мені не нравится.
Ви не патріот України, ви не вболіваєте за Україну.
Вони грати не вміють.
Я до цього відношуся.
А чому так? А ваш чоловік?
Ну да, там фанати.
І за кого він вболіває?
За «Динамо Київ».
А ви з ним ніколи не дивитесь матчі разом?
Ну, інколи.
Я не фанат. Взагалі не фанат.
А хто фанат? Брат.
Все ж інтересно, навіть знаємо, скільки кожен день на футбол, на який стадіон приїхало, скільки поселили, скільки хотіли, кого не пустили, все бачимо.
У дядька пам'ять така, що я аж сам удивився. Дуже хорошо, звісно. Дивився, як і порося показували, кабана, як він угадував там.
За кого вболіваєте?
Я?
За Україну, за нашу Україну.
Я за нашу Україну.
Ви ж бачили, що по телевізору строчка йде. Наша Україна. І за Україну
Я і в інтернет же ж виставив значок той, що вболівай за наших, як положено.
За наших, за наша Україна.
Ни одного пропущенного матча.
Ни одного.
Ни одного.
На каком канале?
Украина.
А как думаете, кто выиграет?
Выиграет? Вот вопрос. Скорее всего, Испания.
Почему?
По потенциалу. Команда лучше всех. По технике исполнения, по комбинационной игре.
Вы заядлый болельщик?
Да. С 50-летним стажем.
С 50-летним стажем?
Да.
Родные.